Молоді та сміливі під Києвом нагородили чотирьох друзів, які схопили злочинця, що втік з колонії. Привітати юних героїв приїхав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Що подарували хлопцям за затримання небезпечного злочинця, знає Кристина Карвацька.
У своєму місті Березані під Києвом вони відомі чи не усім. Батьки пишаються, вчителі радіють, однокласники захоплюються.
Я навіть не думала, що вони можуть таке зробити, затримати грабіжника.
Врятували бабусю Олексія, і це дуже похвальний вчинок.
Якби не вони, хвилин би ще 5, правда, Альоша, то він би утік би.
Нікіта, Олексій, Олег та Ярослав – четверо школярів самотужки спіймали зловмисника, якого розшукувала вся поліція. Він щойно втік із колонії, у місцевій крамниці хотів розжитися харчами і грошима, але натрапив на пильних хлопчаків. Все сталося саме тут, на цьому подвір'ї. Дітлахи сиділи на лавці і саме збиралися йти грати в футбол, коли помітили підозрілого незнайомця, який зайшов до крамниці. Чоловік напав на продавця, вдарив жінку по голові, закрив у коморі та пішов.
Він закрив двері на ключ, і нам виказалося підозрілим. І він взяв, пішов в напрямку туди. І я зразу з хлопцями сказав, давайте за ним прослідимо. І ми пішли зразу за ним.
Хлопці стежили за злодієм уздовж усієї лісосмуги. І тільки коли пересвідчилися, що той вчинив недобре, покликали старших хлопців. Чоловіка затримали і зв'язали скакалкою та ременем. Наймолодшому Олегу 10 років. Мати каже, хлопчик неабияк злякався.
Заспокоювала, кажу, синок, це ще не для тебе такі справи, це для дорослих. Мам, ну а як, ти що? Це ж він обідив тьотю Ніну. Тьотя Ніна – це мій друг у магазині, що працює.
За те, що не розгубились і прийшли на допомогу, їм уже подякував міський голова.
Подарував чашку і футболку, і блокнот.
Іменні годинники – це нагорода від прем'єр-міністра. Він наголошує, юнаки можуть стати взірцем і для дорослих.
Є гордістю нашої країни, нашої області. Показують приклад про те, коли треба займати громадянську позицію, незалежно від того, якого ти віку.
І особлива нестандартна подяка від голови Нацполіції.
Дякую за допомогу поліції у затриманні злочинця. Це було круто, ти молодець.
Маленькі сміливці вже знають, коли виростуть, стануть копами. Всі, крім Олега. Він хоче стати футболістом. Кристина Карвацька, Богдан Глуховський. Новини на Першому.